4 грудня. Хвороба гріха. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї й законовчителі, що посходились зо всіх сіл Галілеї й Юдеї та з Єрусалиму, а сила Господня готова була вздоровляти їх. Луки 5:17. Цього разу Ісус показав народу, що найбільша потреба всіх людей – бути зціленим від гріха, і що сила, за допомогою якої зцілюються хворі, це сила прощення гріхів. Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, тож каже він розслабленому: кажу я тобі, уставай. Бідолашний чоловік отримав прощення своїх гріхів і був зцілений від своєї недуги. Усі фарисеї та знавці закону також потребували допомоги. Вони знали, що є грішниками, як і кожна людина знає, що вона грішник. Хоча не всі чесно визнають це, але вони не зцілювалися від гріха, бо не вірили, що сила Господня була присутня, щоб їх зцілити. Хтось може сказати, але ж у них не було виправдання, бо вони бачили силу, що проявлялася на їхніх очах, даруючи життя розслабленому чоловікові. Правильно, і ми теж не виправдовуємося, якщо не маємо прощення гріхів і сили його життя, що творить у нас послух. Чудеса Христа були записані не для тих людей, які були тоді, але для нас. Це ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Івана 20:31. Кожна людина сьогодні бачить силу Господа, що діє на її очах. Спасемося життям Його. Римлян 5:10. Кров Ісуса Христа очищає від гріха, але кров є життя. Сила Христового життя – це сила прощення й очищення, сила, що виконує волю Божу в тому, хто вірує. Більше того, кожен грішник, яким би злим він не був, живе завдяки Христу, бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо. Дії 17:28. Кожна душа, що має життя або здатність рухатися, має в собі свідчення того, що тільки Христос зберігає життя кожного, хто живе і забезпечує дихання, і все. І якщо людина тільки повірить у це і прийме вірою Христа, то життя Боже очистить її від гріха. Сила Господа прийде до кожної людини, щоб врятувати її від гріха і створити в ній праведність, якщо вона тільки дозволить Богові це зробити. Це дивовижно, але це правда.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.